Доброго вам дня. Ми проводили, оскільки питання по воді дуже актуальне і постійно ця тема обговорюється, всі хвилюються, тому що це стосується кожного. Ми звернулися до пана Тешнера Миколи Ярославовича, начальника Тернопільстандартметрології. Ми знайшли порозуміння, він пішов нам на зустріч і сказав, що надав нам все необхідне для того, щоб ми цю воду протестували і вияснили, яка вона насправді, і що в ній є, вміст і так далі. Ну, якби всі результати, які там можливо було зробити, це фізико-хімічні показники, мікробіологічні показники. Ми це робили. Зараз ми хочемо вам про це розповісти.
Значить, в цьому документі зазначено, що в одному дециметрі кубічному води не більше 100 кількість мезофільних аеробних і факультативно-анаеробних мікроорганізмів і бактерії групи кишкової палички не більше 3. Використовувався метод мембранних фільтрів. Ми сіяли 3 десятикратних об'єма води. Як вже було сказано, з 12 взірців централізованого водопостачання за показниками безпеки, такими як кишкова паличка і кількість мезофільних аеробних і факультативно-анаеробних мікроорганізмів. Простими словами, це є загальна забрудненість вода, яка відбиралась з крана, виявилась дійсно якісною.
Ми також знайшли порозуміння і домовились про якусь дальнішу співпрацю для того, щоб визначати вміст хлору, лужність і так далі. І так далі. Потрібно закупити реактиви також для держстандартів, тому що не завжди в них специфіка своя, але наразі цього немає.
Наразі цього не визначається.
Ну, у нас є домовленість, що 60 днів, як нам пояснили в держстандартах, 60 днів з моменту заказу до того, коли їм доставлять ці реактиви, тому по часу це довго, але ми домовились на майбутнє наперед, що в нас може бути певна співпраця і в плані того, щоб ми проводили аналіз води, і не тільки води.
Отже, зустріч календарної весни ми розпочали з прибиранням нашого міста. Члени нашої громадської організації «ZaChysteMisto», попередньо обстеживши місто, поділилися на групи і виїхали на прибирання територій, взявши з собою сміттєві мішки, березові мітли, граблі та лопати. Волонтерами акції були студенти майже всіх тернопільських вищих навчальних закладів. Окрім того, до нас долучались перехожі, а також жителі тих будинків, де проводилося прибирання.
Завдяки таким акціям наше місто стає все чистішим. Проте хочу звернутися до громадян міста Тернополя, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Будь ласка, не викидайте сміття, де попало. Для цього є смітники.
Взагалі-то у нас там було 5 різних точок, тобто ми поділилися на 5 груп. В кожній групі було по 7-8 чоловік. І ми, наприклад, самий такий цікавий район, який ми прибирали, це лісосмуга біля котеджів, біля Прогресу.
Прогресу.
Да, там куча мусору, там діти бігали, там вони приходили, допомагали, ми їм роздавали цукерки. Ну, дійсно, це відбувалося так, дуже в такій цікавій формі.
І наше завдання, звичайно, не прибрати територію, а просто дати зрозуміти людям, що вони також до цього дотичні, як би там не було. Коли ми прибирали певні прибудинкові території, то починали ми самі, потім долучались люди, виходили, жінки, чоловіки, дітки маленькі. Ми їх заманювали, скажімо так, якимись там шарфіками, шапочками, цукерками.
Цукерками.
Потім вони робили це в 2 рази швидше, ніж ми.
Взагалі до нас дійсно дуже багато звертається молоді, студентів, учнів і так далі. І буквально декілька тижнів назад до нас прийшли молоді хлопці, тернополяни з гурту «Хайвей». Вони прийшли і сказали: ми хочемо зробити щось для нашого міста, ми хочемо зробити наше місто чистіше. Але ми є музикантами і ми вміємо писати музику, ми вміємо писати вірші, тексти. Давайте ми напишемо пісню для вашої громадської організації і вам же ж її подаруємо. Ось, ця пісня, це, ну, насправді, це крик їхньої душі, це те, яким вони бачать свій Тернопіль, це ті проблеми, які вони хочуть підняти. Це дійсно такий молодіжний погляд. Ось, і, звичайно, вони би хотіли бути тут зараз з нами, презентувати її в режимі онлайн, але, на жаль, вони навчаються у Києві, один з них, і вони просто не мали фізичної змоги бути в нас на прес-конференції.
Дякую дуже всім.